Стрім хочу розпочати з інтерв'ю Дональда Трампа, яке він дав буквально вчора для телеканала Fox News. Прозвучало достатньо цікаві тези від нього, зокрема і щодо гарантій безпеки для України, і щодо захоплення танкерів, контактів з Володимиром Путіним і так далі. Я уривок наведу, але перед тим хотів показати і прочитати уривки з цього інтерв'ю, які розходяться зараз по засобах масової інформації, зокрема видання The New York Times передрукувало цю історію із Трамповим інтерв'ю. Достатньо цікаво. Зараз, хвилиночку, спеціально собі знайшов, а потім взяв і вийшов звідти. Ага, ось. Отже, Трамп сказав про Україну достатньо цікаву річ. Він сказав так, що я е, відчуваю, що вони, тобто росіяни, не будуть вторгатися знову. І тому я підтримую гарантії безпеки для України, готовий вписатися за Укра... за Україну. Якби я не відчував цієї впевненості, що Путін знову не нападе на Україну, я б цього не робив. Коментує, коментуючи можливі гарантії безпеки для України, Трамп також підкреслив, що Сполучені Штати в такому разі грали б другорядну роль, її, далі цитата, тобто Україну, союзники, вся Європа, інші країни, які в цьому беруть участь, і Сполучені Штати. Тобто він окремо виділяє, що основна, основне навантаження все-таки не повинно лягати на Вашингтон, є ще союзники. Також Трамп дав зрозуміти, що так само, як і раніше, він вважає Москву зацікавленою стороною в мирній угоді, не дивлячись на шалені обстріли України. Щоправда, це інтерв'ю от вийшло ще до новини про Орешник або, або під час, так, тобто сам Орешник і удар по Львову Трамп в цьому інтерв'ю не коментує. Я думаю, він хоче, тобто Путін, укласти угоду. Я також думаю про це довгий час, сказав Трамп. А він відмовився в той самий час називати терміни завершення війни і не став обіцяти якусь розширену підтримку для Києва. Я просто, далі цитата, не хочу бути в статусі, коли, коли я це кажу, тому що в мене є якісь зобов'язання спробувати е, врятувати е, життя. Про Україну також е, підтвердив, що е, є законопроект, який називається законопроект імені Блюменталя Грема або Грема Блюменталя, який він підтримує для винесення його в На розгляд в Конгресі Сполучених Штатів. Цей законопроект, нагадаю, достатньо жорсткий і передбачає п'ятсот від п'ятсот відсоткові мита для російських партнерів на закупівлю енергоносіїв від Російської Федерації. І це безпосередньо впливає, в принципі, на перебіг подій в Україні, так, на цю війну і здатність її фінансувати з боку Російської Федерації. Трамп каже, що він підтвердив підтримку цього законопроекту про посилення антиросійських санкцій, а також сподівається, що його все-таки не доведеться застосовувати, що Путін прийде до тями набагато швидше. Окремо Трамп також прокоментував в цьому інтерв'ю інцидент із танкерами, так, особливо із цим танкером, який, ну, став знаменитістю е, на цьому тижні. Та, танкер, який було затримано в водах Атлантики між Ісландією та е, е, Великою Британією, і сказав так, е, значить, цей танкер перевозив підсанкційну нафту, нафта вже розвантажується в Сполучених Штатах, команда затримана і, можливо, їх будуть навіть судити. А, ніяких чуток стосовно там звільнення росіян він не підтвердив, що напередодні якраз розповсюджувала цю інформацію Російська Федерація. За твердженням Трампа, російські кораблі, які супроводжували це судно, вони якби повтікали. <laughs> Ось є цей епізод. Ну, Трамп обтікаємо прокоментував, але все ж таки весело.
Після того, як цей танкер захопили.
Я не хочу цього говорити. Але справа в тому, що російські кораблі, а саме підводний човен та есмінець, вони обидва дуже швидко відійшли, коли ми прибули, і ми захопили корабель, а нафта розвантажується прямо зараз.
І основне, що потрібно зауважити стосовно от цього інтерв'ю, це те, що воно в принципі було зосереджене на тематиці Венесуели. А стосовно якраз захвату Ніколаса Мадуро і операції по затриманню якраз венесуельських танкерів під російськими прапорами. Трамп заявив, що операція була проведена американськими військовими без втрат, це стосовно Мадуро, не дивлячись на високий рівень охорони диктатора. Підтвердив він також, що є постраждалі кубинці, це найманці Мадуро, які були в його особистій охороні. І також він особисто описував там місце затримання і так далі, і тому подібне.